Chieftain МК шість. Танк, про який мріють багато гравців. Але чому? Що в ньому такого особливого? Гармата циклічна, при цьому в неї шкода за постріл не найбільша. Броня теж не найкраща. Можливо, тут тоді високий Д П М, подумаєте ви? Та ні, бо є танки, в яких він більше. Ну а що тоді? Динаміка? Ну вона тут дійсно хороша як для важкого танку, але знову ж таки є, наприклад, об'єкт двісті шістдесят, який має кращі показники, ну або ж Т дев'яносто п'ять і шість, який взагалі їздить майже як середній танк. То що ж тоді є головною перевагою Чіфа? Насправді це його відсоток маскування. Так, так, саме він, бо показники цього параметру тут набагато кращі, ніж у всіх важких танків на десятому рівні. Та що там важкі танки? Навіть у Паттона та Е п'ятдесят М маскування гірше, ніж у Chieftain МК шість. А в А М Ікс тридцять Б взагалі такі ж самі показники. Ну добре, добре, поки ви ще не почали, граючи на ньому, їхати у кущі як П Т САУ, скажу, що це був жарт. Я маю на увазі, він дійсно має такі хороші показники маскування, але не це є головною його особливістю. Тож з вами nispeak і нумо розбиратись, у чому його перевага. Chieftain МК шість такий класний, тому що в нього всі характеристики ідеальні. Ні, вони не найкращі серед інших В Т, є більш ДПМні альфові танки, деякі мають кращу броню, а інші динаміку, але всі вони натомість чимось розплачуються. Наприклад, Е сто має велику шкоду за постріл, але через це в нього дуже довге перезаряджання, погана точність і довгий політ снарядів. А наприклад, С Т Р В К або Е шість мають найбільший Д П М серед В Т, але при цьому у них найменше бронепробиття, ну і те ж саме можна сказати про їхню броню, яка компенсується динамікою. А от у Chieftain МК шість немає найкращого параметра, але через це він і не має недоліків. До прикладу, шкода за постріл у нього становить чотириста одиниць на бронебійних снарядах. Це, можна сказати, середній показник для циклічних гармат на цьому рівні у важких танків. Є машини, у яких він менше, а є у яких більше, але при цьому у нього перезаряджання становить сім з половиною секунд. Це, звісно, з досилачем в обладнанні, про який ми ще поговоримо окремо, але якщо порівняти, то це швидше, ніж у більшості танків з такою самою альфою. Через це і шкода на хвилину у нас одна з найбільших на рівні, поступається Chieftain тільки вище згаданим ДПМним машинам. До цього тут найшвидший політ снарядів серед десятих В Т. Швидке зведення, знову ж таки, не найшвидше на рівні, але дуже близьке до цього. Те ж саме стосується і розкиду на сто метрів. По суті, по цим двом параметрам він навіть випереджає об'єкта сто сорок, який після ребалансу має дуже комфортну гармату, про що я розповідав ось у цьому огляді на нього. Стабілізація, звичайно, тут вже не така, як у сто сорок, але серед важких танків це третє місце після концепта один Б та суперконя. А щодо бронепробиття, то тут же є невеличкий нюанс. На бронебійних двісті шістдесят міліметрів це також приблизно середній або навіть вище середнього показник. Але от на голдових снарядах, які, до речі, є підкаліберними, у нас всього триста десять міліметрів, що досить мало і, наприклад, пробити Мінотавра або Е сто на голді буде не так вже й просто. Можна, звісно, в обладнанні замінити досилач на калібровані снаряди, але я особисто не хочу віддавати відносно високий Д П М. Але для тих, хто ще не дуже добре вміє пробивати, в принципі, є сенс їх поставити, бо навіть так у нас буде Д П М вище, ніж в Е п'ять або суперконя на досилачі. Проте через те, що тут саме підкалібери, то пробиття збільшиться не так суттєво.
Ще цікавий факт, що на голді хоч і не дуже високе бронепробиття, але шкода не набагато менша відносно основних снарядів. Всього на сорок одиниць менше, у той час як у більшості танків різниця між цими снарядами становить шістдесят, а то й більше одиниць шкоди. Це приємно, а також приємно те, що на фугасних снарядах бронепробиття сто десять міліметрів. Ну воно й не дивно, все ж таки це танк Британії. Тож це можна віднести до плюсів Чіфтейна, бо мати можливість частіше наносити по п'ятсот п'ятнадцять одиниць шкоди – це ще те задоволення. Загалом можу сказати, що гармата тут дуже комфортна, як для ВТ, і при цьому з досить хорошим показником шкоди на хвилину. Єдиним її недоліком, напевно, можна назвати пробиття на голді, але це скоріше залежить від того, наскільки ви добре вмієте вицілювати, бо точність це цілком дозволяє робити. Ще я не сказав про кути вертикального наведення. Звісно ж, вони тут одні з найкращих на рівні, і мінус десять градусів дають змогу чудово грати від рельєфу. Наприклад, ось так. Звісно, тут є командирський лючок, який можуть пробити, але якщо намагатись закрити його гарматою, то в інші сірі зони досить складно влучити. Взагалі броня Чіфтейна, як я вже казав, не найкраща. Є великий ен ел де, а на верхній частині корпуса сіра зона посередині, та є напівчервоні зони над гусеницями, хоча туди навряд чи хтось цілить. А от башта більш броньована і здебільшого її пробивають саме в командирський лючок, рідше у зону біля маски з лівого боку. Також є маленькі сірі зони, але вони пробиваються через раз, тому краще цілити все ж таки лючок. Якщо ж перемкнутись на голдові снаряди або ж подивитись через приціл ПТ-САУ, то у корпусі ми бачимо не так багато змін, а от на башті збільшились сірі зони. Ну а якщо вже ПТ-САУ перейдуть на голду, то пробити башту стане ще простіше, але все одно є ризик не влучити, особливо якщо Чіфтейн буде махати тією самою баштою. Грати від борта на ньому взагалі не варто, бо є ось така сіра зона, через яку запросто всі будуть наносити шкоду. Куток теж не дуже міцний, тому майте це на увазі. Проти фугасних снарядів борт у нас захищений, можна, звісно, нанести повну шкоду ось у цей трикутник, але у бою туди навряд чи вдасться влучити. А от корма у нас вся пробивається, і тому краще не підставлятись. Тобто, як і все інше, броня Чіфтейна не є поганою, але й сильно броньованим його теж не назвеш. Я б радив на ньому грати так, ніби броні взагалі немає, як у якогось п'ятдесят бе, і тоді рикошети будуть приємно дивувати. Ну а від башти, звісно, можна і треба грати, але робити це обережно. Виліз, дав постріл, заїхав назад. Сильно затримуватись у прострілі не варто, це не якийсь Defender ем ка один, який майже не пробивається в башту. До речі, в оновленні десять крапка три Чіфтейна апнули, давши йому основні снаряди бронебійні, а також додали можливість ставити динамічний захист у спорядженні. Це, звісно, круто, але я, погравши велику кількість боїв з динамічним захистом замість другого ремкомплекту, відчув, як йому часто пошкоджують боєукладку та ранять екіпаж. Тому грати з одним ремкомплектом я категорично не раджу. Ну а вибираючи між адреналіном та динамічним захистом, мені більше до вподоби адреналін, який дасть змогу швидше перезаряджатись, що корисно у кожному бою на відміну від захисту.
Тут варто зазначити, що амуніція у мене вибрана ось така, і можна було б замінити чорний чай на захисний набір, і таким чином зменшити частоту пошкоджень. В такому випадку, можливо, навіть вдалося б поставити динамічний захист замість малого ремкомплекту, але я не дуже люблю віддавати три відсотки до характеристик танка, тим паче з двома ремкомплектами в мене майже не було ситуації, що я грав з пошкодженою боєукладкою. Проте зазначу, що деколи доведеться грати без механіка водія, і якщо залишився тільки універсальний набір, то краще почекати, щоб використати його і за один раз вилікувати екіпаж та відремонтувати модулі. Також один раз на сто боїв може відбутись наступна ситуація. Перейдемо до обладнання. Звісно, на голдових снарядах бронепробиття трішки не вистачає, і якщо для вас це суттєво, то краще обрати калібровані снаряди. Але якщо ви вже вмієте добре вицілювати, то звісно варто ставити досилач і мати пристойний Д П М. Швидкість польоту снарядів тут досить велика, тому можна поставити посилені механізми для зменшення зведення. Оскільки розкид у нас цілком хороший, то у третьому рядку я обрав стабілізатор, щоб покращити відповідну стабілізацію. З двома ремкомплектами вже рідко будуть ситуації, що пошкодили боєукладку і немає чим її відремонтувати. Ну а щоб зменшити ймовірність підриву Б К, а також захистити екіпаж від поранень, то краще поставити захисний комплекс. Але чесно признаюсь, я до цього відео по звичці грав з допрацьованими модулями, і крім того, що є більша ймовірність підриву Б К, у всьому іншому не відчував якихось проблем. Якщо ставити посилену броню, то трішки зменшуються сірі зони навколо маски, але на голді або ж проти ПТСАУ зміни майже непомітні, і тому я раджу ставити поліпшену збірку, щоб мати більше Х П. Далі я ставлю посилені шарніри, але якщо будете грати з одним ремкомплектом, то краще ставити ящик з інструментами, щоб швидше ремонтувати гусеницю, якщо вас зловили на коток. Ну а решта обладнання у мене вибране ось так і в принципі не бачу сенсу ставити щось інше. Ще окремо хочеться сказати про фарм. Багато хто розглядає цей танк саме через те, що він преміум і наче може приносити срібло. Ну для тих, хто ще не знає, то скажу, що у грі економіка влаштована так, що найбільше срібло приносить преміуми восьмого рівня, а на дев'ятому рівні, наприклад, К дев'яносто один приносить вже менше срібла. Ну і як ви здогадуєтесь, chieftain МК шість фармить ще менше, ніж К дев'яносто один. Ось приклад середнього бою на три тисячі п'ятсот шкоди, де з преміумом у нас виходить сорок тисяч срібла. Тобто так, порівняно з прокачкою Чіф здебільшого не буде йти при перемозі в мінус, але при поразці без прем-аккаунтом цілком може. Тому якщо ви хочете фармити на десятих рівнях, то краще розглянути колекційний Т дев'яносто п'ять і шість, який, до речі, можна продати за золото, на відміну від Чіфа. Що можу сказати у підсумку? Chieftain МК шість дуже класний і комфортний танк. Чудова динаміка дозволяє непогано переміщатись по мапі, а у парі з високою шкодою на хвилину можна багато настрілювати навіть у швидких боях. Гармата комфортна по всім показникам, та ще й має такі приємні бонуси, як велике пробиття на фугасах, невелику різницю в шкоді між основним снарядом і голдовим, мінус десять градусів вниз та швидкий політ снарядів.
Звісно, є такий недолік, як низьке бронепробиття на голдових снарядах та той факт, що танк часто критують. Саме тому новачкам я б не радив його купляти як один з перших танків десятого рівня. А от якщо ви вже опанували танки з магазином на декілька снарядів та машини, які грають від альфи, то можна переходити на щось складніше по типу Chieftain МК шість. Якщо сказати дуже грубо, то це такий собі І сім, який має гіршу броню, тому менше пробачає помилки, але натомість він має дуже хорошу гармату. З рекомендацій, що я можу дати тим, хто гратиме на цьому танку, це оминайте ситуації, де потрібно розмінюватися зі супротивниками, у яких більша шкода, якщо вони після пострілу зможуть сховатись, бо це невигідно для вас. Пам'ятайте, що ваша перевага над більшістю важких танків – це Д П М, і робіть так, щоб стріляти якомога частіше. Ну а загалом ідеальний варіант – це їхати на напрямок середніх танків, бо проти них у вас більше міцності і краще броня. І якщо ворожі танки не зробили так само, як ви, то потрібно агресивно продавлювати напрямок, залучившись підтримкою союзних С Т. Пишіть у коментарі, як вам Chieftain МК шість, або чи хочете ви собі цю преміум десятку. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де вас очікують новини по WoT Blitz, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, з вами був nispeak, побачимось в подальших відео.